Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, пропоную розпочати з новини, яка з'явилась напередодні від Рябкова, заступника, як ми знаємо, Лаврова, міністра закордонних справ РФ. Він говорить, що імпульс вичерпано. Був імпульс після переговорів Путіна з Трампом на Алясці, але нині його немає. Цей імпульс до переговорів зник, і вони стагнують ці переговори. Як ви бачите, чи був той імпульс до переговорного процесу? Хто винен в тому, що він зник? І чи реально ми можемо говорити про те, що переговорний процес у глухому куті?
Ну, буквально 5 хвилин тому перед нашою розмовою з'явилася заява Ушакова. Це помічник президента і взагалі головний ідеолог російської дипломатії. Він сказав дослівно: заявление о том, что импульс исчез, крайне неверно. Тобто в даному випадку ми маємо ситуацію, коли <clears throat> керівник вищого рангу дезавуював заяву нижчого рангу. І це насправді говорить нам про те, що явно Рябков поспішив, щось відбулося не так в Міністерстві закордонних справ, тому що Рябков – це багатолітній заступник міністра закордонних справ і людина, яка не дозволяє собі будь-яких вольностей. Тобто уявити собі, що він просто так це сказав, неможливо. Очевидно, щось не так вирішили в МЗС, і після цього Ушаков уже на вищому рівні змушений був дезавуйовувати ці заяви. Більше того, російські ЗМІ пишуть про те, що <clears throat> Кирил Дмитрієв, головний переговорник економічної Росії, збирається до Сполучених Штатів Америки, і найближчим часом цей візит відбудеться. Тому в даному випадку справді заява Рябкова мене достатньо здивувала, але зараз все повертається на круги своя, коли ключова задача російської дипломатії – зробити все від себе залежне, щоб не посваритися з Путіним і максимально потягнути час. Тому вони знову повертаються до цієї концепції: тягнемо час і робимо все від себе залежне. Вибачте, не посваритися з Трампом і тягнути час. Тому вони все роблять для того, щоб зробити саме це. І в цьому контексті варто звернути увагу на те, що під час валдайських зустрічей Путін протягом своєї промови відповідей на запитання 8 разів згадав Трампа і 8 разів згадав його компліментарно. Тобто тут, я думаю, що особливо з точки зору Росії не повинно нічого мінятися. Тобто вони вважають, що попри охолодження стосунків зі сторони Трампа, попри багато інших речей, ну це окреме питання, чому це так відбувається, росіяни продовжують гнути лінію про те, що вони готові до комунікації і що їхня задача не посваритися ні в якому разі з Трампом.
Та з'явились також подробиці від Володимира Зеленського про те, про що говорили Трамп і Путін. І от Володимир Зеленський стверджує, що Путін обіцяв Трампу захопити Донбас до листопада, коли він вів перемовини з Трампом, але не впорався. І тепер Володимир Зеленський має переконати Трампа в тому, що треба іти по нашому сценарію, по українському сценарію. І один із варіантів, як тиснути на Росію, повертати її за стіл переговорів, це, вважає Володимир Зеленський, передача Україні далекобійних ракет, далекобійного озброєння. Як ви бачите, чи може дійсно схилити до переговорів чи до якихось поступок Росію передача далекобійного озброєння?
Ну, я, чесно кажучи, тут достатньо песимістично настроєний. Я вважаю, що <clears throat> єдине, що буде схиляти росіян до реального переговорного процесу, це спільний тиск Китаю і Сполучених Штатів Америки. Тому в даному випадку Путін, крім всього іншого, тобто крім всього іншого, я повторюся, розуміє, що передача томагавків – це не питання завтрашнього дня. Тобто навіть якщо прийнято політичне рішення, потрібно кілька місяців на навчання наших груп для того, щоб <clears throat> потім наші групи вже могли ефективно працювати тими самими томагавками. Давайте не забувати історію з Петріотами, коли наші екіпажі вчилися там з різними оцінками в середньому там від 4 місяців для того, щоб стати уже тими спеціалістами, які можуть збивати в тому числі і кінжали. Тому, з моєї точки зору, Путін розуміє, що в нього є достатньо великий часовий люфт, люфт приблизно в 6 місяців, і він зараз, з моєї точки зору, живе в достатньо ілюзорному світі, де є три пункти, які він вважає найважливішими для себе на ці наступні 6 місяців. Він, між іншим, не заглядає набагато довше. Він мислить категоріями зараз по 5-6 місяців, більше він взагалі не мислить. Ці три пункти зводяться до трьох речей. Перше – це фронт посипався. Друге – українська енергетика обвалиться. Третє – Європа через атаки дронів злякається і змушена буде йти на поступки, в тому числі і санкційні. Ми розуміємо, що все це міфологія, що це нереалістичні речі, але тим не менше найближчі місяці Путін буде жити саме в цій ілюзії. Чи протягом цього періоду нам вдасться переконати Трампа в тому, що потрібно більш сильно тиснути на Путіна і <clears throat> не лише передавати томагавки, але й включатися більш активно в скажімо так, хоча б мінімізацію так званого тіньового флоту Російської Федерації. Думаю, що ми будемо старатися, але вірогідність того, що це буде зроблено, поки що, з моєї точки зору, відносно невелика. І я залишаюся при думці, що ключовий фактор, який змусить Путіна сідати за стіл переговорів, це тиск, спільний тиск Китаю і США, тому що в самих американців достатнього тиску на Путіна на сьогоднішній момент, на жаль, немає.
Про Китай і США ще запитаю вас буквально трохи згодом. Поки ми говорили за Путіна, хотіла одразу уточнити, як ми знаємо, відбулася зустріч з президентом Азербайджану, диктатора Путіна, з Алієвим, тривала майже годину, і вже є перші реакції на цю зустріч. Кажуть, що Путін вів себе якось дуже обережно, ніби вибачався. Він визнав вже, що його ППО збили літак, але обіцяє розслідувати і, мовляв, все одно в тому винні українці, вони там заважали і так далі. Як ви для себе оцінили цю зустріч, які висновки слід з неї зробити?
Ну, це достатньо принизлива зустріч для Путіна, тобто він <clears throat> змушений був зробити заяву про те, що там дослівно було так, що він сказав, що російське ПВО не збивало азербайджанський літак, а ракети вибухнули біля літака. Тобто, я так розумію, що ця формула була погоджена і з Азербайджаном, і Туреччиною, і, власне, після цього <clears throat> Азербайджан зробив вигляд, що він приймає це вибачення, ну, а Путін змушений був, я ще раз повторюся, змушений був вибачатися. Тобто, це один з небагатьох випадків, коли Путіна реально змусили вибачатися за те, що він зробив. І чому він змушений був вибачатися? По одній простій причині: він прекрасно розуміє, що без Туреччини далі російській економіці, російській воєнній машині буде достатньо тяжко працювати. Тому що давайте не забувати, що Туреччина – це країна, яка з перших днів війни працювала на дві сторони. Вона працювала і на Україну, і на Російську Федерацію. Але маючи в своїх резервах такі речі, як Босфори, Дарданели, вона безумовно може диктувати достатньо багато умов як логістичних, так і з іншої сторони. Справді через банківську систему Туреччини проходить достатньо велика кількість відповідних транзакцій. Але, ще раз повторюся, це було вибачення. Зараз ключове питання, на яке у нас немає відповіді на цей момент, коли ми з вами розмовляємо, чи говорили Путін і Алієв про Зангезурський перехід, і немає у нас відповіді на питання, якщо говорили, то що саме вони домовилися. Залишаються там росіяни, в якому форматі вони залишаються, що там з ними буде, з тими російськими так званими миротворцями. Тому що це насправді це ключове питання. І це насправді теж один з таких дуже складних моментів для Путіна, тому що він розуміє, що питання Зангезурського переходу який реально, в принципі, викидає Росію із цілих величезних логістичних, може точніше викинути Росію із цілих транснаціональних та й чесно кажучи, материкових логістичних ланцюгів, в принципі, може стати дуже болючою історією для Російської Федерації. Тому от поки що на це питання у нас відповіді немає.
Ви слушно зазначили, що навіть не ракетами, зараз російською це зацитую, «Самолет был задет не поражающими боевыми элементами ракет ПВО, а, скорее всего, обломками. И в том числе из-за того, что в небе находился украинский беспилотник». Ну, тобто, знову-таки намагались перекидати провину. З приводу того, хто може...
Якщо вибачте, це просто, знаєте, це ж Путін просто виглядає дебілом, от в прямому значенні цього слова, тому що от все те, що ви процитували, це проти всіх законів фізики. Тобто ракета, <clears throat> як обломки ракети збивають
Літак.
літак в той момент, коли шахед ця ракета не збила. Тому, чесно кажучи, звідки з'явилися обломки цієї ракети? Яким чином ці обломки могли з'явитися саме там, де літак? Ну це, чесно кажучи, це от просто поза межею всіх фізичних законів. Ну, але Путін готовий був піти на оце приниження тільки заради того, щоб не сказати прямо: да, ми винні. Але, і ще раз повторюся, це все одно, це чи не перше вибачення Путіна за багато-багато років в його політичній історії.
Зафіксували. Власне, до Трампа, до того, чи є в нього важелі тиску, так, на Путіна ви вже зазначили, та, що певно, що недостатньо у Вашингтоні цього. Тим не менш, до Трампа полетів Олександр Стубб, президент Фінляндії. Він там має дводенний візит, четвер-п'ятниця. З Дональдом Трампом говоритимуть, зокрема, і про війну Росії проти України. Як ви бачите, чи може Стубб, незважаючи на те, що він має гарні стосунки з Трампом, щось нове донести про цю війну, на щось нове наштовхнути Трампа?
Ну, в мене недостатньо інформації для того, щоб сказати, що саме везе з собою Стубб. Поки що я не бачив навіть зливів інформації про це діло. Тому, очевидно, все ж таки, не просто так дводенний візит президента Фінляндії відбувається. Це точно не просто для того, щоб сказати привіт і пограти в гольф. Очевидно, він їде з якимось певним планом. Але що в цьому плані? Ну, на жаль, тяжко коментувати, не маючи навіть зливів інформації, навіть, скажімо, натяків на те, що там може бути.
100%. А як ми знаємо, сам Трамп в мережі Truth Social, у своїй соцмережі, анонсував, що говоритиме, ймовірно, з Сі Цзіньпінем і, можливо, зустрінеться десь через місяць з ним. Написав він про те, що його зараз фермери скаржаться, не купує Китай сою через ці переговори, які досі тривають в економічній частині співпраці між країнами. Знову таки, ваша думка, так, ми бачимо, що Трамп зацікавлений в цій угоді, в цих переговорах з Китаєм. Як вони можуть скластись?
Ну, дивіться, для мене ключова подія минулого тижня, яка в Україні пройшла фактично непоміченою для мене. Це взагалі загадка чому, але ключова подія це Блумберг написав про те, що китайці в ході останнього раунду переговорів, які були наприкінці вересня, запропонували американцям 1 трильйон інвестицій в американську економіку в обмін на призупинку торгових воєн. Звичайно, там диявол завжди криється в деталях, там деталей було не дуже багато в статті Блумберга, але тим не менше, це вперше ми почули речі, які натякають там на те, що США і Китай стоять ну, напередодні, але достатньо близько від можливого прориву в цих переговорах. Якщо справді <clears throat> ці переговори завершаться успішно, після цього відбудеться зустріч Трамп Сі Цзіньпін. Їм поки що говорити насправді нема про що. Тому вони зараз, напевно, обговорюються деталі на нижчому рівні. Але я повторюся, якщо рамки цієї угоди будуть зрозумілими і вони будуть, скажімо так, прийнятними для обох сторін, це означатиме те, що, по суті, Китай і США вийдуть на новий рівень переговорів. І, ну, я це говорив, я і залишаюся при думці, що, в принципі, вирішення питання закінчення війни в Україні багато в чому буде залежати від того, як закінчуватимуться і як довго триватимуть переговори США-Китай. Тому що питання України, судячи з усього, буде обговорюватись в межах цих переговорів в якомусь більш розширеному форматі, форматі США, Китай, Росія, Україна, ЄС і, напевне, або, можливо, точніше, Велика Британія. Але, знову ж таки, я можу сказати тільки те, що реально ми бачимо, що певна конкретика, оця геополітична, геоекономічна конкретика вже з'являється в цих переговорах, і справді сторони можуть наблизитись, в принципі, в достатньо зрозумілому періоді часу до підписання тих чи інших угод. Якщо, знову ж таки, все не зірветься щось на якомусь черговому повороті.
Пане Вадиме, і окрема тема – це невідомі дрони в Європі. Як ми знаємо, Урсула фон дер Ляєн напередодні вийшла з заявою такою рішучою, мовляв, треба розслідувати кожен цей інцидент з невідомим дроном, не просто так кидати цю історію, а з'ясовувати, звідки він був запущений, чи дійсно за цим стоїть Росія. І от буквально сьогодні, перед нашою розмовою, Європарламент рекомендував країнам ЄС збивати російські літаки. Ми розуміємо, що це всього-навсього рекомендація, там кожен уряд на своєму рівні буде ухвалювати або не ухвалювати таке рішення. Але тим не менш, ви схильні до якого табору? Бо є два табори, які кажуть, що це вже, вибачте, гібридна війна, це війна Росії з країнами НАТО. Інший табір говорить, не треба згущувати фарби. Ви на якій стороні?
Ну, я вважаю, що зараз ще ми стоїмо тільки на початках цієї війни. Путін не збирається йти ні на які воєнну ескалацію, він йде тільки на те, що останніми тижнями почали називати гібридною ескалацією. Зверніть увагу, що всі дрони були без бойової частини. Все, що робить на сьогоднішній момент Путін, це він пробує полякати, не переходячи певні рамки. Я не думаю, що він зараз готовий до будь-якої воєнної ескалації. Це не значить, що вона не може з'явитися через певний період часу, але виходячи із нинішніх реалій, в перспективі там 2-3 місяці, я дуже сумніваюся, що відбудеться якась серйозна воєнна ескалація на європейському напрямку. Росіяни просто не готові, попри всі їхні бравурні речі, попри все те, що справді Європа не готова зараз до будь-яких бойових дій, і вони навіть не розуміють, як збивати всі ці псевдодрони, псевдозначення воєнні, що вони не без воєнної частини. Але тим не менше, все це нам говорить, що <clears throat> але все це не передбачає те, що Путін готовий до воєнної ескалації, тому що він насправді загруз в Україні настільки, що відкрити другий фронт він не може. Точно так же, як місяць тому чи 2 місяці тому, коли Азербайджан пішов на ескалацію, в Росії почали говорити про азербайджанське СВО, і азербайджанське СВО завершилось вибаченнями Путіна. Він надто слабкий для того, щоб мати другий фронт.
Тобто оці дрони ми можемо просто розцінювати як деяке там підвищення ставок, так?
Ну, це виключно підвищення ставок з тим, щоб Європа злякалася і сіла, попросила його про переговори.
Все, зафіксували. Ставимо крапочку. Знаю, що мушу вас відпускати. Дякую вам за цю розмову, пане Вадиме, за ваш час. Принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів.
Дякую.
Дякую. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі.